День відкритих дверей не лише цікава подія, а й важливий крок для випускників шкіл. Для тих, хто в майбутньому бачить себе кондитерами, технологами чи бухгалтерами, фахову базу знань надає Могилів-Подільський технолого-економічний фаховий коледж Вінницького національного аграрного університету. У суботу, двадцять другого березня, навчальний заклад гостинно відчинив двері для всіх тих, хто мріє в ньому навчатись.
Сьогодні в нашому Могилів-Подільському технолого-економічному коледжі Вінницького національного аграрного університету День відкритих дверей. Ми сьогодні відкрили двері для наших абітурієнтів, які на наступний рік стануть нашими студентами. Сьогодні такий насичений день, наші студенти, студентська рада будуть їм проводити екскурсії, і вони зможуть зробити свій вибір у майбутнє. Ну а нашим абітурієнтам хочу побажати, щоб будували своє майбутнє разом з нами.
Навчальну базу коледжу, його історію та досягнення, будні та дозвілля студентів демонстрували для абітурієнтів, їхніх батьків та всіх бажаючих познайомитись з закладом.
Нам дуже приємно, що сьогодні на День відкритих дверей до нас завітала сім'я Ісакових. Чим приємно, що наш випускник Ісаков Максим успішно закінчив наш коледж за спеціальності зберігання і переробка зерна. І це на сьогодні наша гордість, тому що він успішний випускник, успішний фахівець компанії М Х П. Сьогодні працює на філії внутрішнього комплексу з виробництва кормів Вінницької птахофабрики. І ось в родині теж поповнення, майбутній абітурієнт, сестричка.
Я хочу так, як Максим, е, мій брат, е, щоб так вийшло, як в нього. Піти на роботу після цього, щоб поступити з дев'ятого.
Я прийшла сьогодні сюди, щоб дізнатись про різні спеціальності, побувати на майстер-класах, послухати цікаву інформацію.
Гості коледжу мали чудову нагоду наживо познайомитись з багатогранним студентським життям та відчути себе частиною дружньої студентської родини, відвідати майстер-класи та побачити наживо практичні процеси спеціальностей, які для них представляє коледж.
Сьогодні студенти-практиканти спеціальності сто вісімдесят один харчові технології, освітньо-професійна програма О П виробництво харчової продукції демонструють технологію приготування вафельної трубочки.
Це цікаво, смачно і корисно. І в загальному люблю готувати.
Це дуже цікаво, пізнавально і навчально. Це така професія, яка знадобиться завжди. Вона е, завжди буде в попиті, та й для себе це дуже чудово.
Майбутніх вступників ознайомили з організацією освітнього процесу, добрими традиціями, що вже склалися в закладі, численними успіхами студентів та гідними умовами проживання у гуртожитку, а також зі спортивними секціями та творчими гуртками. Абітурієнти мали нагоду поспілкуватися з викладачами та студентами, задати їм запитання на ті теми, що їх цікавили.
Для гостей свята були організовані локації, на яких відбувалась демонстрація виробничих процесів, проведення екскурсій в аудиторії та лабораторії, де проходить навчальний процес.
Ми з вами знаходимося в лабораторії по зберіганню та переробці зерна. Тобто ми вивчаємо таку дисципліну, як зберігання, переробка зерна. Студенти в даній лабораторії набувають практичних вмінь та навиків визначення якості зерна, борошна, круп та комбікормів. Наша лабораторія оснащена по типу виробничої лабораторії. Тобто в нашій лабораторії знаходиться все необхідне обладнання для опанування спеціальністю лаборанта зі зберігання та переробки зерна.
Технолого-економічний фаховий коледж має поважний вік та хорошу історію, адже тут навчаються цілі династії. Прикладом є сім'я Васютинських.
В даному коледжі навчалася з двохтисячного по дві тисячі третій роки. Якісні знання, які я отримала в даному коледжі, дали мені змогу продовжити навчання у Вінницькому національному аграрному університеті. Після отримання диплому я без проблем працевлаштувалась на роботу. На даний час я працюю в пенсійному фонді на посаді головного спеціаліста з відділу призначення житлових субсидій. В даному коледжі також навчався мій чоловік Сергій. Я дуже пишаюся, що є моя донька також студенткою даного коледжу.
Свято Дня відкритих дверей продовжилося в актовій залі. Перед майбутніми абітурієнтами та їхніми батьками виступила директорка коледжу, яка розповіла гостям про переваги навчання в технолого-економічному коледжі, познайомила з здобутками закладу, а також спеціальностями, за якими здійснюється набір. Могилів-Подільський технолого-економічний коледж є структурним підрозділом Вінницького аграрного університету. На свято завітала делегація з ВНАУ на чолі з проректоркою Світланою Лутковською.
Сьогодні дуже гарне світле свято, яке закладає перспективи на майбутнє. Сьогодні Могилів-Подільський коледж Вінницького національного аграрного університету гостинно відкриває двері для майбутніх абітурієнтів, знайомить їх з спеціальностями, знайомить їх з можливостями для навчання, для розвитку, а також закладає перспективи для їхнього майбутнього працевлаштування і подальшого навчання на факультетах та інститутах Вінницького національного аграрного університету.
Далі гостей розважали творчі та талановиті студенти навчального закладу своїми танцями та піснями. Свято пролетіло легко і швидко, залишивши в серцях кожного, хто завітав до технологічного коледжу, теплі та приємні враження.